Відтепер пенсіонери з особливим статусом, а це нардепи, прокурори і судді, мають обрати або далі працювати на спецпосадах, або отримувати пенсію. Іншого, як то кажуть, не дано. Про головні законодавчі новинки розповіли в обласному пенсійному фонді. Всі інші працюючі пенсіонери отримуватимуть щомісяця не повну суму грошової виплати, а вісімдесят п'ять відсотків від неї. Щоправда, нововведення не стосується інвалідів війни першої та другої груп, учасників бойових дій, АТО та членів сімей загиблих військовослужбовців.
Звертаються і кажуть, а в мене син був в АТО, мені маєте пенсію заплатити, бо, бо то член, я член сім'ї. Тільки загиблих, не дай Бог, звісно, але що так воно прописано в законі. Вірніше, в законі чітко визначено, що особи, які відносяться до пункту першого статті десятої закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Це є якраз ті, які я назвав, загиблі, померлі військовослужбовці.
У пенсійному фонді кажуть, з такими нововведеннями лише за квітень вдасться зберегти майже сім мільйонів гривень. Втім, економією чиновники це назвати не можуть, сума незначна, адже потреби бюджету фонду є значно вищими.
Для області це дуже малий відсоток такого резонансу, щоб, так як, знову ж повторюся, говорили, що це економія, тут немає великих сум, це майже сім мільйонів в той час, як потреба, як я на місяць, у нас більше п'ятсот мільйонів. Ну, п'ятсот тридцять, так п'ятсот сорок, як який місяць становить.
Законодавчі зміни набули чинності першого квітня. Загалом на Прикарпатті мешкає майже чотириста тисяч пенсіонерів. Середній розмір їхньої щомісячної пенсії складає півтори тисячі гривень.